Вітаннячка, мої, з вами Дмитро. І сьогодні у нас підсумок е, трьохзіркового турніра, дуже швидкого, без е, жовтих. Швиденько пробіжимося про, по топ десять оборонах. Е, нам це потрібно для того, щоб просто запам'ятати на наступний турнір схожий або такий самий. Ну, такий самий не скоро буде, але схожий. Можна буде піддивитися. І буде легше виставлятися. Давайте глянемо. Об, свої нагороди я, напевно, попереду поставлю. Так, е, перша в нас Беліт, да? Беліт, Хельге. Незрозуміло, чому Берта в цьому кутку стоїть, якщо вона має тут стояти. Ну да ладно. Так. Тут Фаєс. Фаєс, Гуннар, Хельге. Третє. Пеньочок. Пеньочок втримався. Але все ж таки без напарників нікуди, да? Далі. Також Фаєс. Я більше віддаю перевагу пеньку, звісно. Цей, типу, новий, він, типу, також ріже атаку, захист, там, і регенерацію, але пеньок хоча б ще б'є. А ну то, що він таунт, ну блін. Ну, якби цьому легко протидіяти, не знаю. Далі, Дон. Хм, цікаво. Але мені здається, тут більше витягнули напарники. От, типа, Дон вбили, все, поїхали. Фаєс хілить, Трівел б'є, ці добивають. Далі Беліт. Знов Беліт. Ну і знов напарники такі непогані. Далі Фаєс. Фаєс два пенька. Ну, чому б і ні. Захилився, дай бий собі. Так, це ми дивилися. Далі два пеньочка Фаєс. Ну, тут без Хельги обійшлося, але Йокен є. Дев'яте. Також Фаєс.
Пеньок, Хельге. Е, Солієць на десятому. Сергій, вітання. Обігнав мене трішечки. Бляха, я вибачаюсь. Ех, трішечки мене обігнав на один, на одне очко. В нього Хельге. Лисичка. До речі, лисичка ріже. Ріже відхил. Ну і ось він я. Ось такий симпатичненький. З фаєзиком, з Хельге і з двома трівілами. Добренько, подивилися, запам'ятали. Зможемо підглянути. Довго тут а, нема про що говорити. Е, вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.